Величезна вирва у приватному секторі та потрощені будинки. У Дніпропетровській облраді показали наслідки нічного обстрілу рашистів Криворізького району. Пошкоджені 10 будинків, газопровід, водопровід, лінії електропередач, гаражі. На щастя, обійшлося без постраждалих та жертв. Цієї ночі росіяни випустили 3 крилаті ракети Х-22, 3 кинджали та 3 шахеди. Атакував ворог, зокрема, Одеську область.
Є на Одещині збиття трьох шахедів, є, на жаль, і влучання, уточнюємо обстановку. Критичного втрат людей нема, критичного влучання нема.
Тим часом наші захисники продовжують наступ в декількох напрямках, зокрема Мелітопольському, Бердянському та Лиманському, повідомляє Генштаб ЗСУ.
На напрямку Рівнопіль-Старомайорське мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Ворог застосовує резерви, намагається відновити втрачене положення. При цьому зазнає великих втрат. На Лиманському напрямку Сили оборони України вели наступальні дії у напрямку Білогорівка-Діброва. Мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах.